З двадцять дев'ятого березня до першого квітня для полтавців відкрита універсальна виставка-ярмарок. Свої товари представляють тут провідні виробники легкої промисловості зі всієї України. Жіночий і чоловічий верхній одяг, шкіряне взуття, сукні та аксесуари. Новинки весняного сезону від вітчизняних фабрик.
Ось у жінки міряємо, дуже красиві кофточки є, такі весняні і не такі, як кругом мене. Ну, тобто за бажанням, те, що ти хочеш щось собі знайти, можна знайти собі щось наміряти і купити, безусловно.
Не лише модний одяг та взуття можна придбати на ярмарку, а й якісні товари для дому, текстиль, фабричний трикотаж, постільну білизну. Ціни різноманітні.
Особое внимание хочется уделить э, полушерстяным одеялам киевской фабрики «Славянский пух» э, по очень доступной цене. Э, У нас очень хорошие подушки с натуральных волокон льна и шерсти. Они гипоаллергенные, сон очень качественный на них, так что приходите к нам.
А також косметика, прикраси, книги та солодощі. Експозиція розміщена у виставковій залі міського будинку культури. Працює з десятої до дев'ятнадцятої години.